Є прям каста людей, які негативно відносяться до смакових джинів, да, і взагалі смакових алкоголів, але треба розуміти, що насправді з цього все і почалось.
Угу.
Джин на своїх етапах зародження, він був смаковим, тому що технології були доволі примітивними, і його якось хотілося покращити. Додавали цукор, з'явився Old Tom джин, да, старовинний різновид. Додавали якісь, да, слой джин так само з'явився з тьорном.
Терен.
І, власне, додавали і інші якісь, ну, умовно, у мене тут є свіжа смачна полуничка, і оцей не дуже смачний джин, тому що його примітивно приготували. І якщо їх змішати, виходить супер. І тобто, власне, ми зараз знаходимося на цьому вітку спіралі, яка знову-таки прийшла до цього стану. І коли кажуть, що ось з'явилися новий напрямок смакових джинів, насправді це дуже-дуже забуте старе.
Забуте старе.
Людям це смачно, і це якраз в напрямку сучасної такої домашньої міксології, тому що так я можу просто джин-тонік приготувати, а так я вже приготую якийсь там малиновий джин-тонік.